Всім привіт! З вами я, Orlyk, і сьогодні довгоочікуваний відос. Який, запитаєте ви в мене? Відео про стрім снайпера. Нарешті. Так довго ви це чекали. І нарешті це збулося. Відео про стрім снайпера. Це буде дуже весело. Давайте розкажу предісторію, як все почалось. Грав я отак, грав, у мене онлайн там вісім, дев'ять, десять людей буває. І одного разу я замітив, що мене вбиває українець. Раз він мене вбив, другий раз він мене вбив. І потім я такий думаю, боже, та як це так випадає, що кожного разу мене чоловік вбиває. Інший бігає щитом і термітом. Ну я думаю, це збіг обставин. Якось ригає катку, бо він недалеко від мене. Я пішов відродження. І він теж туди і пішов, і мене там вбив. І тут я зрозумів, що це стрім-снайпер. Відео буде дуже багато моментів, як він мене вбивав, як я його вбивав, як він мене стрім-снайпив. Це буде весело, як вони в командою бігали проти нашої команди, як в дуо він бігав. Коротше, відео буде дуже веселе і емоційне. І головний хайлайт, як я вбив двох стрім-снайперів. А перед цим, друзі, ставте вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь, звісно, на Twitch, стрімлю щодня, онлайн росте в нас. Дуже буду радий за підтримочку. Посилання є в описі. Там у нас дропси, є дропси на бета-тест, є, можна залутати за бали каналу Battle Pass собі. А ми переходимо до відео. Я буду появлятися час від часу, після того, як він буде мене вбивати, щоб доповнити дещо. Гарного вам перегляду. Знову українець!
The enemy took that one, but we'll get it back.
Це якийсь стрім-снайпер, хто це? Тут є люди.
Hostile Mosquito is online.
Як мені зараз це підіграти? Без пуші.
Hostile.
Ну, ясно діло. Знову українець мене. Знов він, ну, блядь, це стрім-снайпер нахуй! Сука! Та перестаньте мене стрім-снайпити, малий! Ну ти грав КБ, а зараз зайшов сюди? Я не вірю в це.
Time for vengeance. You're redeploying.
Хто мене стрім-снайпить? Чатіку, признавайтесь. Я дуже вдячний вам за це, це прикольно, як будто я популярний стрімер, але давайте... Давайте зав'яжемо цією хуйньою. Хватить, блядь!
І якщо ви думаєте, що на цьому все закінчилось, це не так. Він почав продовжувати. Кожної катки він був зі мною. Я вже блочив лобі, щоб не було видно, включав вебку на фул, але він все одно був зі мною. Я не знаю, як так можна робити. Напишіть в коментарях, чи є якісь програми, щоб попадати в катку з людиною, якою ти хочеш. Він продовжував і продовжував. Портив мені кожну катку, я не міг записати топа. Але знаєте, я коли почав стрімити і бачив різних стрімерів популярних, що в них стрім-снайпери, я думаю, блін, було б дуже прикольно, аби в мене колись би появився стрім-снайпер. І я дуже помилявся, це не весело, коли в тебе є стрім-снайпер. Коли один раз він попався в катці, другий раз попався, це весело. Але коли він кожну катку тобі портить, це піздець, пацани, це просто треш. Будемо дивитися, що було далі, як я його вбивав, як він мене вбивав. От. Ну от, блядь, знов, сука, ну блядь! От він приїхав знов!
Enemies dropping into the A O.
От він прийшов.
Gas is moving in.
Він прийшов.
Safe zone located.
Блядь! Курва! Костя, я чуть не насрав нахуй. Що цей ідіот прийшов, блядь. Ну. Ну, шевельнись тільки. Ти дурак дурний. Ну на що ти це робиш? Давай зав'язуй вже. Зав'язуй!
You're losing ground. Move it.
Чого, терміт кінчився в мене. По ньому хуярять, хуярте по ньому.
Пацани, блядь, це вже не смішно. Та геморний, він ще вміє грати, він ще, поняв, він ще з Верданську, сука. Чи з першої Warzone ще тому, ну на ютубі катки є, там, де він двадцять один кіл робить. Це іменно профі по щитах. Ну став, дивиться, зараз де я буду падати. Та мені похуй, я падаю сюди, блядь. Рісток стоїть в нього. Там кожних пару секунд гранати поповняються. Оце він їде. У мене цього разу машина його. Ну ті чуваки взагалі ніхто стріляти не хоче. Але, блядь, мене теж стікнув. Сука, і мене теж стікнув, блядь.
Failure ain't fatal. Just an opportunity to do better. Be advised, enemies deployed a buy station.
Піздець, це знов він, нахуй, блядь! Сука! Якого хуя? Якого хуя, блядь, я ж... Ну якого хуя він знов взявся? Бля, я ж нормально запускав. Він вже летить, напевно. В нашу сторону. Блядь, тут нема ніхуя. Це він їде. Ага. Ти сучка, блядь. Та йоб твою мать, блядь.
It's a valiant effort. Keep your head up. Return to base for debrief.
Блядь, от як він вижив?
Ну піздець, оцей підар знов засуджую. Він вже тут, блядь. Як мені надоїло вже воювати з тими стрім-снайперами, блядь. Та сука, блядь.
You're losing ground.
От як я не наліпив. Блядь! <laughs> Блядь. Єбать, оце повезло мені. Ну схуялі він в'яже. Сука.
The enemy took that one, but we'll get them back.
Охуєть, закрисили. Ми труп.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
О, стрім-снайпер, привіт.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Goodbye, блядь. Ха-ха. Сука, летить за мною. Де він?
Enemies are dropping into the area.
Ну, блядь.
Watch the skies.
<laughs> Ах, сука, дурна, блядь, як ти мене бі...
Failure ain't failure. You got a loadout drop inbound.
Це стрім-снайпер знову, блядь, пацани.
Planting cluster mine.
Це вже не смішно, блядь, це вже не смішно, ну, в натурі. Піздець, ще один, нахуй.
Loadout drop headed your way. Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Ну далі він мене дуже сильно розізлив. Дуже сильно. Він же мене вбивав тисячу разів. Тисячу разів. І він вирішив зробити це в дуо. Я пішов в соло, він взяв тімейта з собою, і вони на мене напали. Ну як же сильно я їх роз'їбав! Ви зараз побачите, як Orlyk виграє в соло проти дуо. Ще й стрім снайперів. Блядь, нема нічого кинути, сука. Ви поняли?
Friendly loadout drop is on the way.
Це знов стрім-снайпер. Блядь, ну ні, ну сука.
Requesting recon overhead.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Ти, сука, заїбав вже мене, підар ти тут. Засуджую. Засуджую. Собака дурна, блядь! Сука!
U A V is bingo fuel. R T B at this time.
У мене цього разу вже кар в руках. А-а-а! Це знов він, пацани. <laughs> Ну це ненормально, боже, він не дасть мені грати сьогодні. Пацани, ну це ненормально. Це ненормально, блядь. О, це мені дуже поможе. То він знає, де я, що йому сказати, блядь. Але, ну я не знаю, бля. Але воно дурне, боже, цілий божий день буде цим займатися. Ну от нема чим, чим людям займатися. Будемо стрім снайпити. Цілий день.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Оце, оце як ви думаєте, хто це прилетів на кришу? А! Так їх ще їх двох вже! Один крутить. А ми йдемо зараз. Давай, сука.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Собака дурна, блядь! Що, хто проти кого ви повзете, собаки, блядь? Двойка проти мене, нати, блядь! Проти кого ви лізете? Ну пошуміть, блядь! Сука, дайте оплесків мені в чат! Я зроблю ці оплески по три копійки, що, блядь, монітор заплював. Уа!
It was a valiant effort. Keep your head up. Return to base for debrief.
Не, ну ти, короче, блядь, вообще охуел, парень. Ну хто це був? Вгадайте! Сука, вгадайте, хто це був знову. О!
You got gas inbound. Safe zone relocated. twenty-five remained. We lost that one, but we'll get those sumbitches next time.
Це мені вже дуже сильно набридло. Я вирішив піти в дуо. Я думав, що він не піде в двойки, але він пішов. Ну там же йому було не так весело, як грати проти мене в соло. Один на мені, на мені прям. В доміку, давай задуш.
Да, дамаже газ, газ його.
Стрім снайпер, стрім снайпер.
Хакнув, хакнув.
Закидав я йому пізда, гімна дав йому.
Нокнутий.
You got gas moving in.
Ну що, синок? Пішов ти нахуй!
А той до сих пор там сидить, газом дамажиться. Ні.
Давай за ним. Наверх побіг.
You're losing ground.
Сука. Ну от.
Забрав?
This ain't training camp.
Ні, він не забрав, блядь.
It's the
Де він? Наверх пішов знов?
Угу.
О, він мене стікнув.
Та не гони.
Та-да, блядь.
Ні.
Уходить з цієї сторони.
Тут двойка якась, я не знаю.
Tossing smoke.
А?
Don't take it personally. Keep going, fighter.
You're the last of your squad. Finish this.
Пиздец, ну.
Gas is inbound.
Oh shit!
Блядь, якщо це він, він заїбав в натурі.
Та, конечно, це він. Я його нокнув, їбать.
Сука, просто забиваєш.
Курва!
All squad members are
When I make a
Скара!
in the safe zone.
promise, I
Сосикуй, підасу! Ні, засуджую. На снайпер дивиться з- от звідти, Костя.
All squad members are in the safe zone.
Ого, він мене жорстко замочив.
Е, стрім снайпер, стрім снайпер!
вісімсот дев'яносто
Ще один, ще один, блядь.
Два снайпера.
This ain't training camp.
Сука.
It's the gulag, and you gonna have to fight to earn redeployment.
Ти захуярив?
А, блядь, не-не-не.
<laughs> Пиздец, блядь. А це їх двох було?
You wear those upgrades well, soldier.
ORLYK. Тех ORLYK у нього.
Що? ORLYK?
Тех ORLYK у типа, який мене убив.
Охуєть, блядь. О, я з ним в гулагі, ніхуя собі. Пізда, я б знав би. О, мене вбив через дим, нахуй.
You gave it a solid shot. Time to head back to base.
Мене вбили в глоку.
Так. Ось лутай, тут лут є хороший. Лутай, все забирай.
Ого.
Все, оцю пушку і другу теж. Ні, то ти переключи пушку, ту другу, ту другу, кольорову бери. Запомни, якщо кольорові пушки, то це лучші пушки. Якщо є скіни в них. Бери там е, п'єрки лежать сірі. До тебе прилетів хтось, ти пізда. Ось стрім снайпери.
Це ця, це ця тіма.
Стрім снайпери. Ахуєть.
Йобаний рот.
<laughs> Єбай, блядь.
Та ти можеш казати, вони точно.
ORLYK, сука.
Чай брат сайз стрімснайпер памперсі в складі пішов.
ORLYK, Фаєрволф, Фаєрволф, Вогняний лев.
Failure ain't fatal. It's just an opportunity to do better.
До речі, ми його бачили в чатіку в себе. Де ти, сука?
Він спригнув.
Він коло мене.
<laughs> Ай, блядь, все, пізда тобі.
Да.
Все, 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 все.
Чуєш, ножком прирізав.
Та вони вбили мене.
Вони мене вбили, він сказав комусь. Ми те не просто вибили, ми те виїбали, блядь.
Gas is closing in. Your squad mate has entered the gulag.
Він ще комусь там розказує, що мене вбили.
They'll need to survive to redeploy.
Єбать.
Вийшов, вийшов.
Це щитовик, блядь, ну піздець.
З щитом.
Це знов він?
Да, це знов він. Ну я його надамажив, да.
Стрім снайпер? Я, я, я в нього коло в спині в нього.
А, ну вже охота на стрім снайпера, що ти? Все? Боже, чо ти такий? Блядь, дурак!
Вам не кажете, що якщо він зараз ще раз вернеться, то це не читер, блядь, буде? Ну. Блядь, ну ти дурак, сука, як який ж ти, блядь, нікчемний.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Який ж ти нікчемний, бля. У мене нема броні, ні хера нема, і ти не можеш мене вбити. Ось таке відео про стрім-снайпера. Мій особистий стрім-снайпер наробив ділов багато. Що в нас з ним тільки не було. Я його обзивав, я його матюкав. Я писав йому в Дискорд. У нас була з ним переписка. Переписку показувати не буду, це не гарно. Я просто вам її перекажу. Я йому написав, навіщо ти це робиш? Нащо ти мене стрім-снайпиш? Він сказав, що це я його стрім-снайплю. Я посміявся і кажу, давай вирішимо це мирним шляхом. Давай підемо один на один. Я в тебе виграю, бо ти грати не вмієш. І ти більше ніколи мене не стрім-снайпиш. А що він на це написав? Він написав, що тільки може в Д М З піти, без цього їбаного слайд-кенселу, що тільки нуби грають в Warzone і мультиплеєр. А Д М З це для мужиків. Ось такий в мене стрім-снайпер якийсь дивний. Ну зараз його вже нема. Останнім часом його вже немає, слава Богу. Він хотів відос цей, він цей відос получив, трошки з затриманням, я знаю, можливо, ви всі очікували його раніше, але вийшло як вийшло, друзі. У мене не було часу, була бета, і я хотів цей відос зробити шикарним. Надіюсь, в мене вийшло це зробити. Що зараз з стрім-снайпером? Його немає. Нема стрім-снайпера. Я навіть трішки сумую. Але не потрібно, не потрібно заходити більше і вбивати мене. Без тебе мені дуже хорошо. Ми можемо з тобою зіграти. Дивись, я не хочу більше з тобою сваритись. Ми можемо з тобою зіграти в дуо, в два щита. В тебе крутий Discord канал є, продвинутий. Ти можеш мене там пропіарити, я, я можу пропіарити тебе на Ютубі. Інколи тут багато переглядів буває. Але незрозуміло одне. Навіщо він це робив? Так і це питання залишається відкритим. Стрім-снайпер, якщо ти дивишся це відео, напиши, для чого це все було. Для чого? Друзі, а якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, як вам мій стрім-снайпер, чи є у вас стрім-снайпери. Пишіть свою думку, що його мотивувало, які мотивації були це робити, для чого це все було. Ну і звісно, підписуйтесь на Twitch. Там моментів з стрім-снайпером було дуже багато, там хороші каточки у нас, ми там стрімимо щодня, посилання в описі. А з вами був я, Orlyk, зустрінемося у наступному відео. Let's go, baby.